У вашому селі скільки людей згинуло з голоду?
Я не скажу вам. Багато. Так як моя мама померла, то той дядько ще, бо мама остання померла. Дядько ще не прийшов додому, то було трошки далеко йти, то вже в ту яму хтось поховав свого мерця. Так що ніхто не питав, чи то його, чи ні. Привіз є яма, кидали, закидали. Багато людей ховали без труна, без нічого, так радному обмотали і вже. Навіть нашу сусідку стареньку так поховали. З моєї родини троє. Моя сестричка мала 4 роки, мама і тато. А нас троє лишилось, мені було 9 років з чимось, бо я мала 9 років в вересню. А навесні мама і тато померли, таких 4 місяці чи що. А старший брат десь більше трошки як 11, а найстарший не цілих 13.
І вони пережили ваші.
Там мій той брат, що мав 11 років, він збирав якусь траву, щавель, і то варив, і лебоду якусь, я навіть не знаю, що і той. Пізніше гриби починали той рости, то почав збирати. Ще дядько, татів брат, приходив і казав, що той, вважай, переварюй добре, щоб ви по стінах не лізли. І татів брат все, знаєте, то його племінники, то як він щось годен був принести, то все приносив.